Давай успеха, да. Красавчик.
І приземлення. Ну, от що значить досвід і впевненість.
Красавчик. И верх хороший, да?
Володимир Абраменко, батько Олександра Абраменка, кваліфікаційні змагання лижної акробатики серед чоловіків на Олімпіаді двадцять двадцять два дивився вдома. Спортсмен з першої спроби пройшов у фінал, де отримав від суддів сто двадцять цілих тридцять шість сотих балів. Це був п'ятий результат серед списку учасників кваліфікації. Володимир Абраменко розповідає про враження від виступу сина фристайліста.
Я всегда волнуюсь, в первую очередь, знаешь, как чтобы они зашли в финал двенадцать лучших.
Я завжди хвилююсь. У першу чергу знаю, щоб вони зайшли у фінал дванадцять кращих. Я у фіналі менше хвилююсь, бо ви бачили трансляцію. Усі двадцять чотири людини дуже сильно стрибають, дуже якісно стрибають. Саша молодець, впорався з хвилюванням, з психологічним станом впорався. В принципі, стрибнув він гідно. Це перший крок. Мати спортсмена Ірина Абраменко говорить, під час змагань сина намагається зайняти себе домашніми справами або працює.
Я сегодня всю ночь.
Я сьогодні усю ніч не спала, мені просто не спалося. То думки йдуть, то ще щось до голови приходить. Я думаю так, усе, треба заспокоїтися. І у мене зранку вже багато справ було, і я вже працювала, і не можу дивитися у прямому ефірі, хвилююсь. І я розумію, що це усе передається йому, і він хвилюється. Тому я так, після результату, попрацювала, вийшла, подивилась у телефоні, ніхто не телефонує. Так, напевно, все погано. А потім тільки присіла, дивлюсь, Вова голосно. І усе добре. Мені вже спокійно, і я можу приїхати додому і подивитись змагання, як це було.
Олександр Абраменко про свій виступ на кваліфікації говорить так.
Мандраж, з яким треба боротися. На старті присутній великий мандраж, з яким треба боротися. Це було складно, але я впорався. Та свій стрибок я зробив дуже добре, але судді зажали трошки балів, але я радий, що цього вистачило, аби потрапити в першу шістку.
Батьки Олександра Абраменка розповідають, чого бажають синові у фінальних змаганнях з лижної акробатики.
Я ему написал уже, сказал, молодца. Так держать.
Я йому написав, сказав, що він молодець, так тримати. Кажу, не хвилюйся, просто виконай свою роботу і отримай драйв, і задоволення від своєї роботи.
Удовлетворение своей работе.
Я перед.
Я перед змаганнями йому навіть не телефоную. Я напередодні його налаштувала. Налаштувала. Кажу, так, ти зможеш, ти молодець, твоє тіло знає, що робити. Розслабся.
Фінальні змагання з лижної акробатики відбудуться шістнадцятого лютого о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Їх транслюватиме Суспільний мовник. Олександр Гресь, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.